Так, друзі, вітаю вас! В даному ролику ми поговоримо з вами за ризик менеджмент та поговоримо, як взагалі розраховувати свою позицію і як взагалі зменшити свої втрати в трейдингу. Дивіться, друзі, ризик менеджмент – це система, яка дозволяє трейдерові контролювати свої ризики і контролювати збитки, бо основна частина, основна задача в трейдингу – це мінімізувати свої збитки. Тобто не буде такого, друзі, що ви будете там сто відсотків торгувати в плюс, навіть в мене такого не буде, в жодного трейдера такого немає. Є завжди збитки, є завжди стоп-лоси, і основна задача трейдера – це їх мінімізувати. Тобто зробити так, щоб перше, стоп-лосів було якнайменше, і по-друге, щоб стоп-лоси були якнайменші по об'єму. І якщо ви, наприклад, ризикуєте одним відсотком від свого депозиту, наприклад, у вас є сто доларів, ви ризикуєте, ризикуєте одним доларом, то ваша задача втратити максимум це один долар. Тобто не допустити того, що ваші втрати, втрати будуть більшими, ніж один долар. І друга задача – це вже заробити. Тобто перша задача в трейдингу – це мінімізувати свої збитки. Тобто зробити так, щоб у вас не були, не було зливу депозиту, не було того, що ви зможете злити депозит за, за одну зділочку, за одну угоду. І перше – це не злити депозит, і друга задача – це вже потім заробити, друзі. Тобто пріоритет люди ставлять навпаки. Вони спочатку хочуть заробити, а потім вже дивляться, коли в них з депозита зі ста доларів остається один долар, вони вже потім думають про ризик і як це правильно так зробити, щоб його зберегти, тих навіть пару доларів. Так. Сукупність дій і розрахунків вони не дадуть злити депозит. Що це взагалі таке? Друзі, дивіться, коли навіть відкрити ось цю картинку, я відкрию вам ось цей приклад. Наприклад, це така позиція на лонг, тобто лонг-позиція, так? І в даному випадку в нас на цю позицію буде виходити один долар. Я вам зараз покажу в наступній частині відео, як це все розраховувати, як це все точно до одного цента розрахувати. І якщо ми ставимо на те, що рух ціни в цьому проміжку і вона проб'ється за цей, наприклад, мінімум, піде вниз ціна, то ми втратимо один долар. Але якщо ми вгадаємо з тим, що ціна зараз тут поколивається і найближчим часом не дійде до цього діапазону, а піде вгору, наприклад, сюди, то в даному випадку, якщо ви подивитесь по фотографії, по цій картинці, то бачите, що у нас тут нарисоване соотношення риск-прибыль, тобто чотири шістдесят один. Це означає, друзі, що ось такий діапазон – це у нас один долар, і ми втрачаємо один долар. Оце, оцей діапазон – це у нас чотири долара шістдесят центів. І якщо ціна в цей проміжок часу, наприклад, так, якщо ціна піде вгору в цей проміжок часу, то ми заробимо з вами чотири долари шістдесят центів. Але якщо за цей проміжок часу ціна спуститься, наприклад, сюди вниз, то ми втратимо з вами один долар. І в цьому заключається, мабуть, основна фішка ризик менеджменту, щоб мінімізувати свої збитки. Так само і за шорт-позицію. Якщо взяти, наприклад, цю картинку, то тут так само, друзі, якщо ціна ось так рухалася, так, і тут вона е, коливається, якщо за цей проміжок часу, наприклад, там вона зможе дійти сюди до гори, то ми втратимо з вами один долар, так, наприклад. Якщо ви ставите дійсно один відсоток, ставите на те, що позиція ваша не зіграє, але якщо ціна, наприклад, за цей проміжок часу вона спуститься взагалі вниз і не підніметься сюди до гори, так, то ми з вами заробимо чотири долари, як ось тут написано. Тобто ось такий ризик менеджмент. І в загальному, друзі, на ризик я буду ставити сам особисто один відсоток від депозиту. Тобто, якщо у вас тисяча доларів, то це буде десять доларів, відповідно, якщо у вас сто доларів, то це один долар. І давайте вам покажу ось таку картинку, що вона наглядно показує. Вона показує навіть те, друзі, що в нас є відношення ризик-прибиль, це я тільки що вам показував, тобто чотири до одного або п'ять до одного, так. І саме найкраще, друзі, коли в нас ризик-прибуток є максимальним. Тобто ми ризикуємо одним доларом і втрачаємо, наприклад, там один долар, але маємо можливість заробити п'ять доларів. І ця стратегія, навіть якщо ваші е, трейди і ваші угоди будуть збиточні, тобто ваші угоди тільки одна частинка, одна угода з п'яти буде прибильною, то на дистанції, на дистанції ваша стратегія буде прибутковою. Тобто, розумієте, якщо навіть ви робите п'ять угод, і одна угода у вас буде в плюсі, то на дистанції ви також будете в плюсі. І за того, що у вас ризик-профіт, ризик менеджмент, у вас буде п'ять до одного. Звичайно, якщо е, ви ризикуєте одним доларом і хочете заробити один долар, то навіть якщо ви половину вгадаєте зділочок, половину не вгадаєте, то ви будете просто на нулі кататися, так? Якщо ви будете більше вгадувати, тобто шістдесят відсотків буде у вас, то ваша стратегія буде прибутковою. Так? Тобто це наглядна фотографія, яка показує взагалі, яка стратегія може бути профітною, тобто прибутковою на дистанції, а яка може бути не прибутковою. І тут, мабуть, в трейдингу, друзі, основна, основна задача – це на дистанції, тобто на дистанції заробляти, а не заробити тут, тут і зараз. Бо трейдинг – це також робота із часом і також робота над своїми помилками, дивитися, які ви помилки допускали, чому ціна саме там розвернулася, чому ціна саме дійшла і забрала ваш стоп-лосс, так? І, мабуть, це основна задача – зрозуміти, чому так відбувається. Тобто робота над помилками, так само, як і це було в школі, друзі, так само і в трейдингу потрібно робити роботу над помилками і дивитися, що у вас виходить не так. І трейдинг – це також велика робота. Але сьогодні, друзі, ми говоримо з вами на другу тему, це ризик менеджмент. І давайте зараз перейдемо до другої частини відео, як взагалі розраховувати цей ризик менеджмент, як розраховувати взагалі об'єм на позицію. Для цього, друзі, ми перейдемо з вами, звичайно, на біржу Binance. І також зараз відкриємо з вами будь-який графік, наприклад, це буде у нас монета ей ді ей Cardano. І так, друзі, переходимо до графіку, і я хочу вам одразу показати, дивіться, в нас є просто ей ді ей ю ес ді ти, і в нас є ей ді ей ю ес ді ти пі. Нам потрібно завжди вибирати перпетуал, тому що перпетуал — це в нас є ф'ючерси. Як бачите, в нас є і на Binance, і на Bybit, і на O K X, і на других інших біржах. Давайте ми виберемо, наприклад, виберемо на біржі Binance, так? Але дивіться, я вибрав тут і Bybit відкрив, і BingX відкрив, і Binance відкрив. Я покажу, як зараз це все налаштовувати на кожній біржі, тому що там є деякі нюанси. Давайте переходити сюди, спочатку до графіку. Отже, друзі, як взагалі розраховувати розмір позиції?
на кожну угоду. Дивіться, у нас, наприклад, є угода, це те, що ми з вами зараз хочемо відкривати лонг. Ми думаємо, що ада Cardano зараз прийде сюди до цього хая. Стоп-лосс у нас знаходиться за ось цим лоєм. То ми з вами відкрили лонг позицію. Дивіться, є длінна позиція на TradingView. Відкриваєте ось так, ставите сюди. Наприклад, думаєте, що ви дійдете до цього хая, стоп ставите сюди, і у вас одразу тут все розраховано. Давайте я вам покажу на прикладі ось цього. Давайте відкриємо ось так. Як бачите, друзі, в нас є стоп-лосс, у нас є ціна стоп-лосса, є в нас відсоток стоп-лосса, є в нас ризик, соотношення ризик-прибыль. Тобто ми зараз на угоду будемо брати один відсоток від нашого депозита. Якщо у нас депозит сто доларів, то відповідно один відсоток від ста доларів це у нас буде один долар. І ми можемо тут втратити з вами один долар, якщо ціна піде не в цю сторону. Тобто, якщо зараз ада Cardano е, отак спуститься, ми втратимо з вами один долар. Якщо вона буде ось тут болтатися, не зацепить наш стоп-лосс, а піде зараз ось так вгору, то ми з вами заробимо шість доларів сімнадцять центів. І давайте це з вами зараз розрахуємо. Це, звісно, звісно, може ось так коректуватися, тобто дивитеся вже собі самі, куди ви там очікуєте ціну, і вас тут автоматично все TradingView розрахує за вас. І в даному прикладі, як бачите, в нас стоп-лосс дванадцять шістдесят три. Тобто наша задача, друзі, йти від стоп-лосса, від збитків. Спочатку збитки розраховуємо, скільки ми можемо максимально втратити на цій угоді, а потім вже дивимося на наші прибутки. Так? Отже, бачимо, друзі, дванадцять шістдесят три е, у нас є відсоток. І це означає, друзі, що якщо зараз ада Cardano спуститься до цієї відмітки, це у нас буде дванадцять відсотків падіння. Так, я думаю, з цим немає питань. Якщо виросте, то це буде сімдесят сім відсотків росту. Я думаю, це не проблема для вас, так? Отже, що ми робимо? Бачимо, друзі, що я розрахував сто доларів у нас депозит, наприклад, так? І на одну угоду це у нас один відсоток. Тобто це у нас один відсоток, ось тут одиничка. Якщо два відсотки від депозиту ми беремо, то відповідно це буде два долари. Цим, з цим також не важко, так? Далі ми, друзі, ділимо наш один долар, ділимо на кількість взагалі стоп-лосса. Ви бачите, що у нас стоп-лосс дванадцять шістдесят три, відповідно це у нас дванадцять відсотків, шістдесят три, і дванадцять шістдесят три просто ділимо з вами на сто, відповідно це буде нуль дванадцять шістдесят три, так? Отже, один долар ділимо на нуль дванадцять шістдесят три, і у нас виходить об'єм ордера. Отже, ця сума – це наш об'єм ордера, який ми беремо з вами на цю угоду. Тепер давайте переходити до біржі, як його взагалі вписати. Почнемо давайте з біржі Bybit. Я покажу на біржі Bybit, це легко робиться. Дивіться, друзі, в нас тут на біржі, на кожній біржі є взагалі ізольована маржа і крос-маржа. Що це взагалі означає? Ізольована маржа означає, що якщо у вас на депозиті сто доларів і ви на угоду берете, наприклад, стоп-лосс один долар, то саме ось цей один долар і буде у вашій угоді. Якщо ви виберете в крос-маржі і ціна піде не в вашу сторону, то з вашої взагалі балансу буде списуватись не тільки той один долар, який пішов на угоду, а також будуть списуватися додаткові гроші, щоб просто забезпечити вашу позицію, вашу угоду.
Тому я завжди вибираю ізольовану маржу, тому що крос-маржа — це, друзі, для дуже тих опитних трейдерів, які взагалі знають, що вони роблять. Так? Я вибираю завжди <laughs> ізольовану маржу, і це взагалі не приведе ваш депозит до, до зливу. Це саме головне. Нажимаємо ізольована маржа. І стосовно, друзі, плечей, дивіться, плечі ви можете вибрати абсолютно любі. Ви знаєте, що в нас на цю угоду є об'єм сім доларів сімдесят дев'яносто один цент. сім доларів дев'яносто один цент. Ну, давайте візьмемо вісім доларів для круглого значення. І якщо взяти по плечах, то ми на угоду можемо вибрати навіть і перше плече, тоді в нас на угоду буде вісім доларів йти. Якщо ми виберемо з вами друге плече, то в даному випадку із нашого, із нашого депозиту ми будемо брати тільки чотири, чотири долари. Але, друзі, чим більше плече ви берете на біржі, тим більшу комісію у вас буде списувати біржа. Там є комісії, які списуються кожну годину майже. Я рекомендую брати якнайменше плече. Давайте візьмемо друге плече, нехай це буде на біржі Bybit. І рухаємося далі. Що ми бачимо? Ми бачимо з вами тут ордера є. Якщо ми відкриваємо по ринку, то ми будемо з вами працювати по риночних ордерах. І наша задача вибрати взагалі ордер. Пам'ятайте, що у нас друге плече, отже, нам на угоду потрібно в два рази менше. Отже, вписуємо чотири долари, тому що чотири на два – вісім, а нам потрібно вісім вибрати, так, вісім доларів на угоду. І далі тут також вписується Take Profit і Stop Loss. Take Profit одразу можна вписувати сюди, і зараз я вам також покажу це. Дивіться, Stop Loss – це перше, ми ж з вами рахуємо наші збитки, які ми можемо принести, так. Stop Loss наш знаходиться на рівні тридцять дев'ять шістдесят п'ять. Наша ось ця, наш TradingView порахував за нас все, і бачите, що у нас Stop Loss знаходиться на цьому рівні. Тому ми вписуємо ось це значення тридцять дев'ять шістдесят п'ять. Ми вписали ось це значення, і як бачите, Bybit нам також показав, що наш збиток становитиме один долар двісті вісімдесят п'ять, тобто якщо ціна піде не в нашу сторону. Якщо ми впишемо також Take Profit, він знаходиться на вісімдесят центів нуль вісімдесят сімдесят два. Давайте впишемо з вами також вісімдесят сімдесят два. То в даному випадку, друзі, наш Take Profit буде становити шість доларів. Ми втр-, ми можемо втратити з вами один долар ризик, так, але заробити зможемо шість доларів. Я думаю, ви вже зрозуміли суть взагалі трейдингу і суть стоп-лосів і тейк-профітів. Так, тут давайте віддалимося трохи. Тут є вкладочка «Підтвердити». Нажимаємо «Підтвердити». Так, друзі, переходимо до біржі Binance. Тут така сама ситуація. Вибираємо для себе ізольована або крос-маржа. Вибираю ізольована. Так само друге плече можемо вибрати собі. І одразу тут виставляємо собі Take Profit і Stop Loss. Нажимаємо сюди. Потім, нагадую, що тут у нас маркет має бути вибраний, так? Нажимаємо сюди відсоток, і тут у нас зараз покаже взагалі наші дані. Якщо ми правильно їх ведемо, біржа сама все нам покаже. тридцять дев'ять шістдесят п'ять наш стоп-лосс. Давайте вписувати сюди, точка тридцять дев'ять шістдесят п'ять. І бачите, що у нас пі ен ел стопу буде становити нуль дев'яносто дев'ять. Тобто ми правильно розрахували. Тобто один долар наш буде стоп-лосс.
Take Profit нуль вісімдесят сімдесят два, давайте впишемо Take Profit нуль точка вісімдесят сімдесят два. І бачите, що наш Take Profit буде п'ять дев'яносто вісім, тобто шість доларів. Також все правильно розраховано. І зараз ми можемо просто з вами відкрити лонг позицію. Так? Дивіться, тут ви можете для себе написати, наприклад, не вісім, а, наприклад, два долара, тоді стоп-лосс ваш буде нуль двадцять три. Тобто біржа автоматично порахує, скільки взагалі йде у вас на стоп-лосс. Тобто навіть якщо ви зараз виберете, дивіться, виберете п'ятдесяте плече, давайте ось так зробимо, виберемо, виберемо п'ятдесяте плече, але також візьмемо на цей ордер вісім доларів, то в нас буде стоп-лосс так само нуль дев'яносто вісім, але, друзі, у вас буде на комісію, на оплату комісії буде більше йти сума, тому що плече у вас більше взяти, так? І особистих коштів ви на цю позицію берете менше, тому біржа видає вам більше коштів. Чим більше вона вам коштів своїх кредитних віддає, тим більше ви платите комісію, так? Я думаю, ви це розумієте. І бачите, тут навіть написано внизу вартість, це означає, що ваших особистих коштів на цю позицію йде нуль п'ятнадцять центів. Це із-за того, друзі, що в мене на балансі десять доларів. Я думаю, ви логіку трошки зрозуміли. Якщо ми візьмемо зараз одне плече, давайте ще раз зробимо. Одне плече візьмемо, візьмемо одне плече і візьмемо, давайте також вісім доларів, то бачимо, що вартість ордера буде сім сімдесят два. Тобто всі е, долари будуть особисто моїми, і на цю позицію я буду тільки витрачати свої кошти і на комісію біржі майже платити особисто там взагалі не буду, тобто копійки будуть. І бачимо, що стоп-лосс такий самий однаковий. Це, друзі, такі нюанси, я хочу вам показати все подробно, щоб ви розуміли, як це все працює, бо ці нюанси, вони є, я вважаю, дуже важ-, дуже важливими. Давайте рухатися до біржі BingX, там також є що сказати. Також, дивіться, я відкрив ей ді ей ю ес ді ти, фьючерси, безстрокові, ю ес ді ти ем, вибираємо фьючерси, є ізольована, є також тут плечі, вибираємо друге плече, неважливо. І також ізольована маржа, бачите, не крос, а саме ізольована. І тут, друзі, така сама подібна ситуація, тут все біржа розрахує одразу. Дивіться, я тут е, насправді буде виглядати у вас спочатку ось так все. У мене тут також десять доларів на фьючерсах зараз. І тут ми е, вибираємо риночний ордер, тобто є тут лімітний, є риночний. І нам одразу потрібно вставити стоп-лосс. Тобто починаємо зі збитків, так? Вибираємо тридцять дев'ять шістдесят п'ять, переходимо до біржі, вибираємо тридцять дев'ять шістдесят п'ять і бачимо, друзі, що наша е, прибиль убиток становить нуль дев'яносто сім. Тобто у нас, у нас пишеться нуль дев'яносто, уже нуль дев'яносто вісім наших особистих коштів. І давайте також стоп take profit пропишемо нуль вісімдесят сімдесят два. Я описав take profit, і тут, бачите, у нас е, також прибиль убиток буде шість доларів на цю зділочку, на цю угоду. І давайте ще поговоримо про плечі, друзі. Як бачите, в нас друге плече, тому наших особистих коштів на цю угоду піде чотири долари майже, так? Тому що об'єм угоди, нагадую, друзі, це вісім доларів. вісім доларів і з другим плечем це означає, що чотири долари піде на нашу угоду.
Ми можемо тут вибрати навіть перше плече, ми будемо менше платити комісії біржі, і як бачите, наших коштів спишеться сім сімдесят чотири. Тобто, так як вісім доларів наша угода, тоді наших особистих коштів піде на цю угоду вісім доларів майже. Так? Чим менше ми беремо в кредит взагалі в біржі, тим менше ми будемо їм платити комісії за ці всі плечі. Я думаю, з цим також зрозуміло. І давайте зараз для прикладу розберемо з вами шорт-позицію. Давайте візьмемо те, що ціна зараз у нас знаходиться ось тут. Візьмемо, що стоп-лосс буде знаходитися ось тут приблизно, за ось цим хаєм. І наша take, наш take profit знаходиться десь в цьому діапазоні. Давайте дивитися. Бачимо, що у нас виходить п'ятнадцять відсотків на угоду, то п'ятнадцять відсотків ціна, якщо піде вгору, то у нас спрацює стоп-лосс, так? Тобто від сьогоднішньої ціни сюди буде приблизно наш стоп-лосс. Take profit буде становити приблизно в цьому діапазоні. Як розрахувати взагалі угоду? Так само у нас, друзі, на угоду йде один відсоток, один долар. Тільки ми тепер один долар ділимо на п'ятнадцять. Це в нас виходить, це в нас виходить на угоду шість доларів шістдесят чотири центи. І давайте переходити взагалі до біржі, як це все розрахувати. Я покажу це на прикладі BingX. Тут ми тепер будемо з вами відкривати шорт-позицію, тому нам необхідно вибрати трошки другі значення. Як бачите, у нас був тут лонг, тепер нам потрібно вибрати шорт. Вибираємо шорт. На угоду у нас виходить шість доларів шістдесят чотири, давайте вписувати шість доларів шістдесят чотири центи. Так, вибрали шорт-позицію і давайте ставити наш стоп-лосс. Він знаходиться на рівні нуль п'ятдесят два п'ятдесят один. І бачимо, друзі, що в цьому випадку також буде один долар наш збиток становити. І в нас перше плече вибрано. Якщо ми виберемо друге плече, давайте виберемо друге плече, так само буде один долар на угоду, тобто на наш стоп-лосс, а маржа буде становити взагалі три долари дев'ятнадцять центів. Тобто тільки три долари війде на цю угоду. І коли ми подивимося на графік, друзі, то звичайно нам потрібно вибрати графік від біржі BingX, саме фьючерси від цієї біржі, якщо ми будемо аналізувати взагалі графіки і торгувати на цих біржах. Тому, друзі, тут графіки вони подібні, але на низьких таймфреймах вони можуть трошки відрізнятися. Тому ось така інформація в цьому відео, друзі. Я надіюсь, для вас було е, зрозуміло. Я пояснив, постарався пояснити вам всі нюанси, всі кнопочки, куди що нажимати. Дякую за увагу, бажаю вам всім профіту.